З любов'ю до спорту та рідної України під таким гаслом в Івано-Франківську відбувся традиційний Олімпійський день. З самого ранку мешканці зібралися на патріотичну розминку у синіх і жовтих футболках та з прапорцями. За допомогою балетмейстера базові рухи зі шкільних уроків фізкультури перетворилися на танцювальний флешмоб. До нього долучилися не лише спортсмени.
Я планую стати медиком, і через те я тільки за здоровий спосіб життя. Це дуже гарне свято спорту. Я стараюся всяко підтримувати взагалі розвиток спорту.
Далі мешканці вийшли на стартові лінії. Першими почали дошкільнята, їх сюди привели дружні до спорту батьки.
Прийшов з дочкою, щоб в першу чергу, щоб дати приклад, так як я сам спортсмен є, був і дай Бог буду, і щоб дитина також займалася, тому що як-не-як легка атлетика – це є королева спорту, з неї, скажімо так, можливо, все починається.
Я люблю спорт і я хочу дуже бути чемпіонкою.
Підбадьорювали бігунів їхні кумири, місцеві учасники Олімпійських ігор. Лижна акробатка Надія Діденко зізнається, якби не любов до спорту на аматорському рівні, невідомо, чи змогла б кілька разів опинятися на найпрестижніших змаганнях планети.
Надо всегда заниматься спортом. Это я уже поняла. За, все, за всю свою жизнь надо встаешь, зарядку делаешь, потом пробежка какая-то, разминка, и спорт – это все-таки здоровье наше. В здоровом теле здоровый дух.
Для того, щоб були спортсмени, які в майбутньому будуть представляти нашу державу на Олімпійських іграх, на змаганнях найвищого рівня, то, напевно, треба мати звідки їх брати. І тому Олімпійський комітет відділення якраз думає про нашу молодь, про наших дітей.
Загалом івано-франківці розіграли нагороди на десяти дистанціях. Окрім позитивних вражень у подарунок отримали сувеніри.